Всім привіт! Чергове веб три ай ді о від біржі Binance. Можливість заробити п'ятнадцять-двадцять доларів, потративши на це невеликі кошти на комісію, буквально декілька центів. Зараз все детально розкажу і покажу. Якщо щось буде незрозуміло, можеш подивитися попередні ролики, там більш детальніше показував, як це все закидувати на гаманець. У мене вже кошти там є. І так, зареєструєшся на Binance, якщо не маєш аккаунту, посилання тобі залишаю, скачуєш програмку на Android або iPhone, заходиш в програмку і зверху в цьому кутику є ось цей значок Binance жовтенький. Натискаєш. Після цього знаходиш пункт веб три, натискаєш. Якщо в тебе не створений гаманець, ти його тут створюєш. І після цього, щоб брати участь в акціях, тобі потрібно сюди закинути B N B по мережі O P B N B. Це важливо. Це пункт ось цей «Отримати». Натискаєш вхідний переказ, вибираєш B N B, мережа O P B N B, ось ця, і закидаєш сюди. Ну, так як ти не зможеш купити менше, ніж на п'ять доларів на біржі B N B, можеш ті п'ять доларів сюди і закинути по цій мережі O P B N B. Натискаєш переказ, десь тридцять секунд, кошти сюди приходять. O P B N B, не попутай з простою мережею. І так, після цього зверху у нас тут є банери і нова акція — це CARV. Тут треба робити, ми зайдемо сюди, подивимося, що, як. Треба залогінитись. Зверху є логін, по суті, приєднати цей створений гаманець. Натискаю підписати знизу. У мене досить повільний інтернет. Зараз знаходжусь в такому місці. О, приєдналось. Є приєднаний кошельок. Після цього а, можемо виконувати різноманітні квести. Ось тут є приєднати Binance веб три Wallet. Натискаємо Claim. десять монет за нам якраз додали на рахунок. Після цього можна підписати, під'єднати свій Twitter, Discord, Telegram, Steam, Bitcoin Wallet, Solana Wallet і email. За всі ці штучки ви можете отримати теж бали. Бачите, соціальні завдання: приєднатися до якоїсь сторінки в Твіттері, під'єднатися до Binance на Твіттері, до Discord і так далі. І що в нас ще тут є? Щоденні, я думаю, так само ачівки. За запрошення друзів ви теж можете отримати десять очок за одне, за одного друга. І якщо ви перейдете за моїм посиланням, захочете подякувати за інструкцію, ви отримаєте теж п'ять балів за те, що зареєструєтесь за моїм посиланням. Я його зараз скопіюю. О, скопійований, можете свій лінк розкинути друзям і теж таким чином збільшити свою кількість балів. Прості квести. Щодня заходьте, не забувайте забирати ось е, ці монетки за денний чекін. У нас якраз бере оцю мінімальну комісію, це навіть менше, ніж цент за отакі от всякі дії.
на цьому airdrop проєкті. І кожен день збільшуйте свою суму загальних, загального балансу. Чим більше у вас буде сума, тим більше вам монеток з цього пулу. один мільйон всього монет виділено і тридцять тисяч ю ес ді сі. В кінці акції вони будуть, у вас прийдуть або на спот, або на ваш веб три гаманець. Став лайк, напиши будь-який коментар, якщо це відео було корисним. А я зараз займуся всіма цими соціальними квестами, щоб заробити чим більше балів. Моє посилання на реєстрацію в цьому івенті буде в описі, а також в закріпленому коментарі.